І ще одна тема, яку я хотіла б адресувати, робота над собою самостійно, при тому, що людина прочитала купу книжок. Дивіться, незважаючи на те, що професійний психолог навчається в інституті, проходить супервізію, проходить свою власну психотерапію, постійно підвищує кваліфікацію, постійно ходить на курси, він не може себе психотерапевтувати. Тобто, коли психологу потрібна допомога, і в принципі по замовчуванню це нормальна тема, я завжди про це кажу, і я сама ходжу вже десь років 5 в свою особисту психотерапію, це обов'язково для кожного психолога. Чому так відбувається, що людина, яка професійно працює психологом, вона сама з собою не працює, сама себе не психотерапевтує? Тому що наша психіка влаштована так, що ми самі себе психотерапевтувати не здатні. І навіть кваліфікованому професійному психологу потрібно ходити до іншого психолога, не кажучи вже про непрофесійну людину.